Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Вимушений відповісти одній дамі, яка звинуватила мене, що я такий-сякий професор, і де я був раніше, так, а то корчить з себе розумника тут. <laughs> А треба було раніше просвіщати народ, говорить про це і все таке інше, щоб народ ставав кращим і так далі. Ну, де я був? Тут я був. <laughs> Був і є тут. Нікуди не виїжджав. Так, за границю. Нікуди. Я тут. І просвіщав народ. Як кажуть, казав Тарас Григорович, <laughs> просвітити народ вогнями. Так. От я і просвіщав. Ну і що? Ну і що? І що це дало? Та нічого. <laughs> Нічого не дало. Що ви хочете? Ви хочете обирати, ну, от, наприклад, візьмемо президента України Януковича. Всі знали, всі виборці знали, що він там тричі чи двічі, чи більше сидів за бандитизм. Це навіть не злодій в законі. Там хоч є якісь поняття, <laughs> обмеження якісь, а це безпредельщик, кажучи мовою кримінальною. Так. Це раз. По-друге, коли він заповняв оцей листок <laughs> з обліку кадрів, ну це ще його не обрали, а тільки він висувався в президенти. Він зробив там 17 чи 22 дві помилки. І це теж виставили всі. Так. Скрізь всі знали. Ну, значить, вам такий потрібний. Не просто там хтось кримінальний. Ні, вам потрібний бандит, безпредельщик і невіглас повний. Це що, мені треба було пояснювати, що так не можна голосувати? <laughs> За такого не можна голосувати? Це що, так не зрозуміло? Це ким же ж треба бути? <laughs> Так. Щоб оцього не розуміти. Так. Висуватися мені треба було. Так куди висуватися? Що, ви оберете мене? Я горбом своїм, <laughs> так, свою кандидатську написав, свою докторську написав. Все це власним горбом. Я не купив, як деякі. Так. <laughs> Дипломи там і все таке інше, будучи повним невігласом.
Ну це ж так, так я такий не потрібний вам. Ні. Такий очень умний. Ні. Вам потрібний хто? Ну, от, там багато хто. Кучма дуже цікавий був такий, що навіть президент Сполучених Штатів Америки, так як там за англійським календарем їхні поряд повинні були прізвища бути, і вони повинні сидіти поряд. А він сказав: "Я поряд з цим бандитом сидіти не буду". <laughs> Щоб якось це все вирішити, цю проблему, то вирішили за цим алфавітом французьким посадити, де Кучма пишеться інакше. Так. <laughs> Ну і що? Ну і що? Виявляється, тому відомо було, а нам невідомо. Ми обирали раз, там, два, <laughs> що там. Обирали, а потім як можна було віддати ядерну зброю так даром? Це ж ви такий розумний зараз. А тоді такий самий був. <laughs> Мабуть, розумніший, бо зараз я старший став. І вже ж маразм, <laughs> звичайно, опановує так чи інакше, як бачимо ми по деяких керівниках держав. Так і мною. А тоді я був молодший набагато. І, звичайно, я це ж теж кричав. Глас вопиющий в пустині, <laughs> так. Нічого не слухають, абсолютно. Нічого не чують. Ні. З самого початку. <laughs> Ну, так які претензії до мене? Ну, які претензії до мене? Виявляється, я винен, <laughs> так? У тому, що ви робите дурниці. Ну, ви нагадуєте мені того хворого з анекдоту, так, який прийшов до лікаря, <laughs> а той йому виписує якісь там ліки і каже: "Не робіть того, наприклад, не куріть. Так. Тому що у вас там намічається рачок у цьому, у легенях. Так. Тому не куріть". <laughs> А той каже: "Ну, лікар, замість того, щоб таке казати мені, так, і призначати ліки мені, ви б краще б мені компліменти розповідали, як я чудово виглядаю". Так. І все таки, оце народ вимагає від мене, ну, в крайньому разі, в особі цієї дами, щоб я не лаяв ідіотизм, щоб люди ставали кращими і не повторювали тих самих помилок, хоча надій дуже мало. <laughs> Так. А ну, все-таки думали якось, намагалися думати. Так. А вони вимагають, щоб я говорив компліменти. Коли ситуація дуже погана, коли треба приймати екстраординарні міри і все таке. А мені кажуть: ні, ти кажи тільки про хороше. Так, то це нам подобається. От коли ви розповідаєте, що все хорошо, прекрасна мармиза, ні, маркіза, пардон, <laughs> хата горить, <laughs> так, а я повинен розповідати так, про те, як все дуже добре у нас. Тоді я буду хороший. Так. А в іншому випадку мене звинуватять у всіх смертних гріхах, що я от не попередив, так, не сказав, не заявив, не то. Ви ж слухати не хочете. Так. <laughs> Я дивлюся по тому, ну просто народ не справляється. Там дехто пише про те, що Путіна розстріляли просто. <laughs> Це заголовки такі, розстріляли просто в його бункері. І все такі заголовки, десятки тисяч переглядів. Що, не зрозуміло по заголовку, що вам дурять голову? Не зрозуміло? Не зрозуміло.